Привіт всім! Сьогодні, як завжди, субота і, як завжди, поки що, буде у нас розклад під каву. Сьогодні, як позначки, будуть мої браслети. Перший – це браслет на підсилення і під'єднання сили. Другий браслет – це захисний. Зараз переверну, як має бути. О, все. Ну і третій браслет – це якщо я хочу побачити те, що від мене скрили. Ще може бути як варіант воз'єднати пару моментів. Але знову ж таки, якщо я їх не бачу, воз'єднати певну картину, як то кажуть. Колода лише одна, Madhouse Таро. Будемо починати, як говориться. Зараз хвилинку я їх витрясу з їх коробки. Так. І сьогодні буде трішечки незвичний розклад. Чому? Тому що я одразу під кожним браслетом викладу карту, яка буде говорити про потрібну вам інформацію. Інформація необхідна для одиничок, для тих, хто обрав позицію номер 2, і для тих, хто обрав позицію номер 3. Ну що, будемо починати? <clears throat> Отже, перший варіант у вас браслет на підсилення сили. Що у вас за карта? О, дев'ятка кубків. Вам говорять, що найближчим часом ви будете чимось дуже задоволені. От мені б хотілося все-таки побачити, це буде задоволення чимось? Чики. О, ні-ні-ні-ні-ні-ні. О, хитро, дуже хитро. А ваша? Угу. Знаєте, що тут іде? Дуже цікавий момент. Дивіться, по-перше, що браслет тут зіграв дуже чітко, зараз я поясню чому. Перше трактування, що ви будете задоволені кимось. Страшний суд, це може бути оточення, це може бути ви самі собою. Це можуть бути люди, які приходитимуть до вас не просто так, як знаєте, там на поговорити, ні. А вони приходитимуть з конкретними пропозиціями. При тому, по страшному суді Ці пропозиції, вони будуть як відгуком на те, про що ви колись просили. Як приклад, ви хотіли знайти там, ну, гарну швію, не могли знайти, і раптово десь в звичайній розмові ви чуєте, що в когось є така дуже гарна людина і шиє просто, ну, ідеально. І неочікувано ви отримуєте відповідь на свої питання. В той же самий час <clears throat> мені показують про момент сили. Але тут не зовсім сила. Дивіться, тут у нас аркан місяця, і тут у нас напівмісяць. І це говорить про те, що ви як будете задоволені власними силами. В той же самий час у вас буде задоволення від власних сил, які проявлятимуть інші люди. Але яким чином це буде відбуватися? Якщо ми говоримо про вашу силу по аркану місяця, то по перевернутій п'ятірки мечів ви як не будете чинити їм супротив. Особливо це буде відгукуватись у тих, хто практикує. Ви відчуватимете свої вміння, свої здібності, ну, мабуть, на рівні власної шкіри. В той же самий час для тих, хто не практикує, у вас можуть початися дуже дивні сни, які даватимуть вам своєрідні або підказки, або заспокоєння. Ви можете почати бачити незвичні речі. Ну, це не означає там всяких фрей і орків, ну, не тих, про які ми всі знаємо. Ні. А це більше про те, що незвичайне ви починаєте бачити в звичайному. Звичайний синій колір, ну, що в ньому може бути потайбічного? Але чим більше ви в нього занурюєтесь, тим більше, як знаєте, відкривається перед вами Всесвіт. Якщо ми говоримо про творчих людей, у вас дуже йде сильний творчий потенціал. Якщо ми говоримо про людей, які пов'язані не з творчими якби, процесами, але от саме як погруження, не можу швидко перекласти це слово, в оці моменти для когось кольору, для когось звуків, для когось, не знаю, там, слів, вони даватимуть вам такий імпульс нових ідей, що ви, ну, у вас буде таке враження, наче хтось вам підказує, нашептує на вухо. Цілком може бути, тому що недаремно у нас прийшов тут страшний суд. Добре. <clears throat> А, і ще одне забула ж сказати. А от власні сили інші люди, особливо ті, які люблять язиками плескати попусту, вони витрачатимуть на те, щоб переругатися між собою або чогось досягнути. І ви при цьому, знаєте, таке враження, коли дивишся на оцю всю склоку, це все бачиш, закинув ногу на ногу, дивишся і думаєш: Господи, коли вони вже перейдуть від слов до драки, ну, умовно говорячи. Коротше, вас це буде в якійсь мірі трішечки смішити. Що в результаті можуть отримати одинички?
Зміну, по-перше, зміна кармічності – це перший варіант, а по-друге, якісь полегшення. Угу. Перше, це як розуміння того, що моя карма не є в призначенні бути самітником чи самітницею. Ні, тут страшний суд дуже показує, що люди до вас будуть тягнутися. І я ж повторюся ще раз, таке враження, наче кожен приходитиме для того, щоб виконати ваше бажання, про яке ви колись просили. І другий варіант – це коли, знаєте, умовно наказуючи себе якоюсь аскезою, вважаючи, що це вірно, ви як позбавляли себе шансів. Зараз ви будете розуміти, що ні, це для мене неправильно. От як приклад, є якісь люди не дуже гарні, які люблять там ставити вам палки в колеса або ще якісь нюанси. І вам здавалося, що найкращим буде це просто триматися від них найдалі. Але при цьому, коли ви так робили, ви, можливо, втрачали якісь моменти. Тепер ви розумієте, що ні, нічого, абсолютно не так. Людина щось робить неприємно, варто про це їй пояснити. Або, зрештою, прийде можливість це показати. От, значить, треба тією можливістю скористатися. Ну, або просто для когось банальне розуміння, що, як нас інколи вчили в дитинстві, що промовч, будь розумним, цей скіл не працює. І ви як будете розуміти, що чим більше ви мовчатимете, і, до речі, мовчатимете не тільки по поганим речам, але й по гарним, тим більше ви приноситимете собі момент негативності. <clears throat> Ну і давайте однією картою поради вам. О, Верховна Жриця. Слухайте і споглядайте. Менше говоріть, менше проявляйтеся, більше споглядайте і робіть висновки. Зараз дуже гарний час для того, щоб відкрити, побачити або схопити нові можливості або нові знання. На цьому, одинички, я вам дякую за перегляд. І будемо переходити до двійок. Двійки. Щось покажуть про подвійність якусь. Про якусь подвійність. Добра подвійність тут у нас в комусь чи в чомусь. Ні, тут говорять в людині. <clears throat> В людині, яка або знаходиться на відстані від вас, або людина, яка якось пов'язана з транспортом. Може бути ще один варіант, як людина, яка планує їхати до вас, або вже як направила священні стопи в вашу сторону. А в чому тут подвійність?
Є моменти протиріччя. Між чим і чим? Ха-ха. А як цікаво. Є моменти протиріччя між, умовно говорячи, між енергіями по серцю, це кубковими, і енергіями по жезлам. Ну, це у нас жезлові енергії, як я говорю, в таких випадках нижче пояса. Це не означає, що до вас ця людина приходить тільки з пристрастю чи ще з чимось на кшталт того. Ні. Це говорить про те, що людина не завжди може приймати <clears throat> гарні, принаймні для вас, рішення, спираючись або ж на емоції, або ж на цей момент жезловості, на момент пристрасті. І через що це може викликати певні протиріччя? Як це може відбуватися в реальному житті? От людина в моменті може сказати, що слухай, все, робимо з тобою бізнес-проекти, 100% зараз ми всіх переможемо. Але протягом певного часу починає зрозумілим, що людина говорить, говорить, і навіть в моменті, коли він говорить або вона готова діяти, одначе на період, коли ці дії потрібно реалізовувати, людина може трішечки пригальмовувати. І от ви чомусь про це маєте знати. Чому про це мають знати двійки? Щоб приймати адекватні рішення. Вони як мають розуміти цю людину чи враховувати всі нюанси? Ні, тут враховувати всі нюанси. Тут знаєте, про що більше говориться? Що незалежно від того, як ви відноситесь до цієї людини, незалежно від того, які у вас є бажання, які наміри до цієї людини, ви маєте захищати себе. От тому у вас випав захисний браслет. Ви маєте захищати себе як королеву пентаклів. Тобто людину, яка сама керує власною долею, людина, яка знає, де можна заробити, де можна витратити кошти, чому би ні. До речі, показують, що дуже часто пентаклі вони проходять як жінки і чоловіки, полюбляють прикраси. Так от, вам говорять, що якщо вам буде пропозиція вибору прикраси, не бажано це, скажімо, доручати комусь іншому. Краще по колесу фортуни скажіть самі, які ви бачите цей момент, ніж потім по лицарю мечів вам прийдеться трішечки на себе наступати і, як би говорити, ну, в принципі, норм, а самі розумієте, ні, ніфіга не норм, я його навіть вдягати не буду. До речі, та ж сама ситуація може стосуватися не тільки прикрас. І тут вам як підказка, ви маєте розуміти, що да, людина, вона <clears throat> специфічна, як і всі ми.
Людина може приймати необдумані рішення, як і всі ми. Людина може транслювати одні емоції, при тому на пристрасті зробити зовсім інше, як і більшість з нас. І для того, щоб це сприйняти, ви маєте захищати в першу чергу свій спокій, свою стабільність, свої вміння. Тому, можливо, краще буде пояснювати якісь моменти, або ж на певний момент відійти від цієї людини. Тож давайте ми все-таки уточнимо. Пояснити якісь моменти чи відійти? Ні, показують, от навіть карта зірки показують відійти на певну відстань. Чому? О, Верховна Жриця. Ой, дуже схоже зараз бачення із першим варіантом. Вам показують, що ви маєте трішечки не спонукати людину на якісь прийняття рішень. Людина зараз може бути в емоційно нестабільному стані. Може бути, дуже багато хоче що зробити, але є обставини, які її обмежують. Може показувати свої емоції, але при цьому не надавати їх, скажімо, в відкритому доступі, тому що, як то кажуть, знову є обставини або є ще якісь нюанси. Так от вам показують по Верховній Жриці, ви як маєте трішечки віддалитися і дати людині перше проявитися, друге, зрозуміти, що ж конкретно вона сама хоче. І, мабуть, саме перше, що треба було б сказати, це заспокоїтись. От коли людина заспокоїть свої пристрасті і оці емоції, тому що та пристрасть по королю жезлів, це, скоріше за все, є в крові таке вміння, і тому людина на цих емоціях може бути дуже емоційна і приймати такі специфічні рішення. Звичайно, що <clears throat> ви не маєте впливати на ці моменти. Верховна Жриця ще показує, що ви як маєте щось побачити, а побачити ви це зможете лише тоді, коли трішечки відійдете від тієї людини і дасте їй можливість розвихуватись самій. Вона сама має розуміти, де вона хоче зупинитися. І вона сама має розуміти, де їй буде найкраще. В вашому ж випадку краще зараз зорієнтуватися на свою стабільність, на заробляння грошей, на реалізацію себе як королеви Пентаклів, і тут не обов'язково про партнерство мова, хоча цілком може бути, ніж намагатися якби впіймати, чомусь мені так хочеться сказати, знаєте, як людина гойдається на гойдалках, а ви як намагаєтесь піймати її за ноги, щоб зупинити. Повірте, можна ще й, вибачте мене, отгребти або ногами, або тією гойдалкою. Відійдіть, людина сама заспокоїться, тоді вона до вас проявиться. Тоді вона вже більш зможе адекватно, якби то, прореалізуватися. Скажіть мені, будь ласка, а чому все-таки двійки мають відійти?
Угу. Тому що, дивіться, вам показують, що ваші емоції можуть мати вплив так само і на вас, і на людину. І в даному випадку я не скажу, що ви так само можете впасти в момент гойдання з тією людиною. Ні. Тут, скоріше, Верховний Ієрофант про те, що ви як маєте засвоїти урок, коли кожен по відлюднику сам знаходить свій комфортний стан. Отут все-таки лицаря кубків я б хотіла протранслювати або перекласти як, ну, не стан дзен, ні, але стан емоційного задоволення. Коли ж ми намагаємося людину десь зупинити, ну, умовно говорячи, в якомусь моменті, де вона постійно сумнівається, і сказати, що от обирай оцей момент, він тобі підійде, потім може бути цілком такий варіант, що вам скажуть, що не дуже хорошо ти мені порадила. І в той же самий час обережно, коли підете в цьому моменті пошуку, верніше допомоги пошуку емоційного стану людини, можете трішечки втратити по пентаклевій складовій, тому що тут чітко показують, що емоції можуть взяти гору. Як може відбутися втрата по пентаклевій складовій? Це може бути втрата ресурсів, це може бути втрата грошей, може бути втрата статусу, ну а в когось може бути втрата своєрідної стабільності. Це так само не дуже гарно може на вас відобразитися. Добре, дайте карту поради. <laughs> Перевернутий паж пентаклів. Не шукайте адекватності там, де поки що її немає. Не треба бігти з пентаклями, тобто з якимись пропозиціями, до того, хто поки що не готовий їх взяти. Хай людина зупиниться, хай людина зрозуміє, що вона хоче, а потім вже, як то кажуть, з хлібом-сіллю зустрічайте або ні. І ця ситуація, вона стосується не тільки стосунків. Тут може бути і бізнесова проблема, тут може бути і знайомі, у яких є нюанси, і які намагаються вас втягнути, щоб ви допомогли їм вирішити ці нюанси. Це може бути і спір між двома людьми, а ви як не знаєте, чи вам до розумних, чи вам до красивих, зупиніться посередині, бо ви і розумні, і красиві, а вони хай самі виясняють. Тож, на цьому, двійки, я вам так само дякую і буду переходити до варіанту номер 3. Трійки, у вас браслет, що з'єднує або показує те, що невідомо. З'єднує дві невідомі частини. Отже, що у вас тут? Вісімка жезлів.
Це про те, що щось має повторитися, як вийти на нове коло. Чи про щось легке? Повторитися? Чи про щось легке? Ні, показують про щось легке. Як має відбутися якась легка розмова. Про що? Про короля мечів. І що це за король мечів? Хух. Іде по вежі. Король мечів, який вежа вже настала, чи ще настане? Ще настане. У цього короля мечів мені показують про те, що має відбутися якась легка розмова з приводу у короля мечів, у якого найближчим часом буде доволі таки крихке і нестабільне становище. Тепер я б хотіла уточнити, а на хіба це трійка? А ви як маєте туди не втручатися? Перевернути король пентаклів. Чому? Тому що імператор, він трішечки іншим зайнятий, ніж втручатися в якісь розбірки двох королів. А для чого взагалі вас тоді втягуватимуть в ту розмову? Щоб... <laughs> Дивіться, тут такий нюанс показують, що вас як намагатимуться втягнути в якусь таку специфічну ситуацію. Коли людина, у якої десь щось тріщить по швах, за допомогою іншої людини буде просити, не напряму, щоб ви якби десь допомогли, щоб ви якби десь втрутились. Знаєте, як це часто дуже буває, особливо на роботі, мені так це з цього смішно. Коли один відділ, от ти приходиш там до них говориш, і один відділ тобі говорить, що а от ти уявляєш, а отам, отам у нас є отака проблема. А отой відділ не хоче вирішити. Ну та йолки-палки, так ідіть до того відділу і виясняйте, я яким боком, ну я ж вам не радістка Кет. Але дуже часто люди думають, що ти так послухаєш і такий, да, піду я зараз з ними розберуся. Ну, мені це не цікаво. Якщо ви бачите такі нюанси, для цього є вищі, не знаю, там посадові особи, вищі органи, ну або, зрештою, просто підіть в той відділ, побалакайте. Отут щось штибу того, коли, знаєте, якби вашими руками намагатимуться, ну, тут навіть не зовсім як допомогти оцьому мечовому, а скоріше як змінити якісь обставини. Ну, давайте тоді спитаю, що буде, якщо ви, ну, якби вирішите в цьому прийняти участь.
Ну, тут не про обман, одразу кажу. І що по... Ага, а от вам сюди лізти абсолютно не треба. Того, що тут таке враження, що, знаєте, люди між собою розберуться, а ви підете краями. Перевернута карта колісниці чітко, чітко показує, що ви можете. Ні, там обману не буде, там не буде бажання вам якось підсунути якусь свиню чи ще щось типу того. Але по карті Всесвіту це, знаєте, як ситуація, яка неочікувано змінюється, явно не в ту сторону, куди ви планували. Знову ж таки, умовно говорячи, як я приводила приклад з відділами, вони між собою вияснять все, або ще краще підуть, набалакають керівництву, хтось там щось прийме не таке рішення, і хто постраждає? Звичайно, той, хто рішив погратися в радістку Кет. Тому тут вам говорять, що не треба. Імператори такою херньою, вибачте мене, не страждають. Імператори зайняті своєю. Там, де розбираються два королі, імператор робити нічого. Це може приходити так само в знайомих. От є у вас там дві подруги, вони між собою чубуються або ще якісь моменти, і хтось починає: от обирай, або мене, або її. Зрештою, ви не маєте нікого обирати. <laughs> Ви можете сказати, ну як з такими приндиками обидві до побачення. І оцю вашу думку ви маєте протранслювати, сказати, що слухайте, ви між собою хоч там, не знаю, перебийтеся, але я спілкуватимусь і з тією, і з тією. Або, зрештою, мені ви обидві до побачення і як би то не втягуйте мене в оці моменти. А якщо трійки утримуються в стороні, то що це дасть трійчка? А що? Якщо утримаєтесь в стороні, по-перше, показую чітко, що якась інформація відкриється, якою ви не знали, і влазячи в ті нюанси, ви якби то могли наткнутися на не дуже приємні моменти. І другий момент, ще перевернута шістка пентаклів, це про те, коли вам не прийдеться десь щось намагатися врівноважити. Тобто вам не прийдеться комусь давати мишку, а комусь давати медальку, щоб люди, зрештою, лишилися довольні. Або якась ситуація стала більш-менш врівноважена. Ні. Тут таке враження, як, знаєте, як тільки ви відійдете в сторону і скажете, що, будь ласка, то без мене, всі дорослі люди, як знають, як комунікувати один з одним. Як приходить по пажу жезлів, або новина якась, або відкривається якась інформація, ну більш показують, як відкривається якась інформація, яку, ну, якби скривали. І що це за інформація? От мені цікаво. Абсолютно неочікувана перевернута четвірка жезлів. Ви б навіть про таке подумати не могли. І як вона вплине на цю всю ситуацію? Ха.
От тобі намаєш. Знаєте, як вона вплине? Перевернута десятка жезлів. Це про те, що якби є якийсь момент, який, ну не то, що був, як прояснюється якийсь момент, який знімає певні ускладнення. Але прикол у тому, що ця ще і інформація, вона мала по собі як маніпулятивний характер. Я не можу правильно це донести, таке враження, знаєте, як я часто привожу приклади, коли якась фраза, недоговорене одне слово, і зміст цієї фрази міняється абсолютно кардинально. І тут таке враження, наче оте одне слово, яке не сказали, його досказали. І ви розумієте, що ну ні, по перевернуті десятки кубків там абсолютно не така ситуація, там абсолютно все не так. Там взагалі, ну, все вверх дном. А от тепер би мені хотілося карта мага. Тут за нею хтось криється, чи це сама ситуація? Хтось криється. Ось вам вилазить ваша перевернута верховна жриця. Хтось криється. Жіноча енергія чи чоловіча? Ні, тут чоловіча енергія. Але якась вона така трохи біднувата. Може бути дуже часто у людини проблеми з грошима. І чого ця людина намагалась вас в якусь фігню втягнути? Для чого? Да. Я не знаю, що тут за людина, але не дуже гарна, одразу скажу. У людини було бажання вас закинути в аркан повішеного, але повішений це, скажімо так, і про залежність від цього мага, і про відчуття жертви по відношенню до цього мага. І в той же самий час, знаєте, якби вплинути на ваш вибір, при тому не просто вплинути на ваш вибір, а якби силою змусити вас зробити той вибір, який вам абсолютно не подобається. Умовно говорячи, як я проводила приклад між двома подругами, і одна на одну може набалакувати, поставити вас перед вибором, ви в попихах, зробивши вибір, сказали: окей, я з нею спілкуватися не буду. Але зрештою, потім, коли відкривається інформація, ну, певно, там, ви розумієте, наскільки це несправедливо. Вас позбавили права вибору, і вас би якби примусово, маніпулятивно змусили відчути себе неприємно і прийняти той вибір, який би ви ні в якому разі не прийняли. Тому тут вам і говорять, що тримайтесь від цього подалі. За цим всім криється не просто неповна фраза, умовно говорячи, але й людина, яка навмисно запустила цю неповну фразу. Давайте вам карту поради.
Місяць. <laughs> Скривайте свої емоції трішечки. Скривайте свої думки. Бо трійки у мене інколи враження, що у вас може субтитрами по лобові бігти все, що ви думаєте про людину. Закрийте ці поки субтитри, щоб не могли зрозуміти по вам, що відбувається насправді. Буває таке, коли ми не хочемо приймати рішення, і в нас, можна сказати, це написано на лобові. Ви маєте чітко про це говорити. Але при тому ви маєте чітко скривати, чому ви дійшли до такого висновку. Бо ж, знову ж таки, чим більше ви будете видавати емоції і інформації про себе, тим більше та людина по карті мага намагатиметься її використовувати. Отут обережно вам показують по карті місяця трішечки підскрити, особливо емоції. Емоції зараз не до чого. Сподіваюся, що була вам корисна. На цьому дякую за перегляд і, як завжди, до нових відео. Пока!